Іпотека від фонду «Укрдержмолодьжитло» для ВПО та учасників антитерористичної операції. Насправді там є дві різних програми від різних донорів, але ми їх об'єднаємо в одну, тому що умови насправді дуже схожі. І якщо захочете подати, записуйтесь на консультацію, то вже безпосередньо будемо розбиратися по вашому кейсу. А тепер безпосередньо до умов. Хто ж може отримати? Ну, звісно, що люди, які я вже назвав, ви маєте мати статус ВПО або бути учасником антитерористичної операції. Наступне, ви маєте стояти на обліку на поліпшення житлових умов, або у вас у власності є житло, яке менше ніж 13,5 квадратних метрів на одну особу, ну, тобто на одного члена вашої сім'ї. Або ваше житло є на окупованій території, або на прифронтовій території. Які ж безпосередньо умови? 3% річних, максимальний термін кредитування 30 років, але ці 30 років мають сплинути до того, як вам виповниться 65 років. І перший внесок від 6%. Це дуже непогано, але краще робити більший перший внесок, тим самим ви зменшите щомісячний платіж. А по вимогам до будинку, яка гранична вартість і гранична площа, дивіться попереднє відео, там я розповідав про кредит для молоді, вони ідентичні. І так само, як кредити для молоді, тут так само діє лотерейна програма. На жаль, цю іпотекою можуть скористатися не всі, хто подадуть заявку, а ті, хто виграють саме лотерею. Тобто зайшли гроші, під ці гроші є певна кількість квот. От саме така кількість людей і отримає цю іпотеку. Решта, на жаль, буде чекати далі.